Привіт усім! Питання, чи потрібні взагалі медитації? Я вам скажу ні і не всім. По-перше, медитацією може вважатися любий стан спокійного характеру, який ви сприймаєте, як коли ви там шиєте, в'яжете, просто не думаєте ні про що. Коли ви розумієте, що ви в прекрасному стані, коли ви біля моря, коли ви там, я не знаю, город собі копаєте, і вам це дуже подобається, це вже медитативний стан. Дуже зараз розширене, всі повинні там, знаєте, ну, якось дуже багато. Я зі своєї сторони люблю казати. Медитація для мене це вже трошки більше, взагалі для любої людини це перехід в якийсь світ такий спокійний і заспокійливий для неї, де вона знаходить якісь відповіді або якісь прозріння. У нас медитації мого характеру, це більше коли ти сядеш в спокої, наставиш собі свічочок, і вони горять прекрасно, коптять, і ти їх дивишся, і ти проходиш якісь... У мене це улюблене заняття в такому вигляді, коли я включаю музику, коли я входжу в спокій, в транс, розсіяна увага, і коли я можу щось робити або отримувати відповіді від вищих сил, ангелів, архангелів. Тоді мене це заспокоює. Я завжди шукаю якісь відповіді, якусь правду, якусь істину, але в стані такого якогось себе, глибину себе зайти, щоб побачити якісь відповіді. Насправді всі відповіді у нас є, і навіть коли ви в'яжете, робите ті ж самі свічки, оце я покупаю, да, роблять люди, я роблю свічки іншого характеру, вони виконують завдання, бажання або вашу якусь, ну, ваш запрос. І тоді я теж якби в стані медитації, коли ти в стані, тоді ти відповіді отримуєш, коли ти щасливий. Насправді людина щаслива може бути такий скачок, високий скачок гормону щастя, він короткостроковий. Тому треба бути, а медитація – це такий стан, як десь пограничний стан між сном і реальністю. Але треба туди не настільки заглиблюватись, якщо ви медитації якісь сильні робите, якщо ви робите якісь там переходи в астрал чи ще кудись, треба думати, як ви звідти виберетесь і чи ви вибрались звідти і зайшли в ваше фізичне тіло. Якщо ви вже робите медитації по типу наших, то тут треба бути обережнішим, чи бути з провідником, якщо це сильна медитація, ви хочете щось серйозне узнати. Якщо просто під музичку, то, в принципі, ви повернете своє тіло в чистому вигляді, як я люблю казати. Якось так.